Дійсно, ви заслужили те, що таку і повагу всього суспільства, і те, що ви виборювали перемогу під час того, перемогу України, під час того, коли вся Україна також виборювала свою перемогу за свободу українців. Оце так урочисто. І те, що дуже приємно, що Сумщина отримала медалі. Сумщина стала першою в усій країні. І це завдяки вам, завдяки вашій наполегливій праці. Що стосується виділення земельних участків, ви кажете мораторій, я вам хочу сказати, що да, дійсно і наша пропозиція буде, мораторій цей не буде відмінений, він буде подовжений. І не тільки мораторій, ви знаєте, що Верховна Рада прийняла мораторій і на майно. От, не в тому числі, але це мораторій для тих, хто краде землю. А для героїв, я думаю, можна буде розглянути це питання, от, і одноразово підійти якось, тобто ми це питання піднімемо і якось ми будемо це вирішувати. По-друге, я хочу сказати, знаєте, є така прислів'я таке, що один день год кормить. А тут от одна подія, вона буде всю історію Сумщини, скільки буде історія наша існувати, да? Стільки ми будемо пам'ятати про цю перемогу. І от дітей будемо вчити на цій перемозі, спортсменів будете навчати, от, як дівчата дійшли до цієї перемоги. Тому це не повинно забутися. Я знаю проблеми спортсменів, я знаю спортзали, які треба відремонтувати. Ми відстоювали багато спортзалів. От. І що стосується, наостанок хочу сказати, що якщо у нас щось не буде тут получатися, то ми будемо звертатися, ну ми будемо обов'язково звертатися на рівень Верховної Ради. Тому що це перемога не тільки ж Сум, це перемога всієї України. Якщо вони там забудуть, бо багато чого ми і українські події, якщо вони взагалі забудуть, що відбувалося, і те, що сьогодні, знаєте, як я кажу, що перемога сьогодні не політики здобули, а перемогу в Україні здобули сьогодні люди, прості люди. І так само і ви. Я вам кажу, якщо вони забудуть, то ми втрьох поїдемо в Київ і скажемо: хлопці, давайте так, якщо треба, щоб Україна звучала на всій світ, так ми кілька років тренуємося, сили віддаємо. А як треба все ж таки закріпити цю перемогу і сказати на весь світ, і подякувати, подяки немає. Тому будемо виносити питання через наших народних депутатів від Сум на Верховну Раду, на Кабмін.
Провести урочисте нагородження наших спортсменів. Так.
Вставайте, будь ласка. За високі досягнення в спорті, за прославлення нашої країни, за те, що наші дівчата підняли такий рейтинг,
А Юлія ж немає?
підняли рейтинг нашого міста Суми. Зараз будуть вам вручені нагороди, почесні нагороди першого ступеня Сумської міської ради. І ми сподіваємося, що в наступному ви будете почесними громадянинами міста Суми.
Посвідчення номер 14. Семеренко Віта Олександрівна. Нагороджена почесною відзнакою Сумської міської ради за заслуги перед містом першого ступеня.
Спасибо.
Вітаю вас.
Вручаем.
Вітаю.
Спасибо большое.
Вітаю.
Держи.
Спасибо.
Букеты. Сказали, что были как на Олимпиаде. Это вам от спортсменов города.
Спасибо.
Так, Валентина тоже. Семеренко. Так.
Посвідчення номер 15. Семеренко Валентина Олександрівна. Нагороджена почесною відзнакою Сумської міської ради за заслуги перед містом першого ступеня.
Угу.
Вітаю, дякую вам. Дуже приємно.
Поздравляю. Так, ну а зараз наш тренер, шановний Шамрай Григорій. Так.
Посвідчення номер 13. Шамрай Григорій Іванович. Нагороджений почесною відзнакою Сумської міської ради за заслуги перед містом першого ступеня. Вам особисто. Дякую.
Ну, у нас ще одна є нагорода, це Джима Юлія, ну і сьогодні немає в Сумах, і, як кажуть, нагорода знайде свого героя, да, Олександр Миколайович?
Вона відсутня. Так точно, так точно.
І зараз у нас ще дві.
Григорій Іванович. Ми все одно тут не буде.
А ми вручимо окремо, не переживайте.
А у нас буде сесія.
Ми її запросимо, так.
Її тут нема.
У нас буде багато.
І зараз у нас є тренер Байда Світлана Іванівна, яка виховала цих дівчат спочатку, як кажуть, віддала теж свою душу і своє життя. Ми її нагороджуємо цінним подарунком книгою «Пам'ять старих вулиць».
Дякую. Вітаю.
Свет, поздравляю. Спасибо тебе, низький уклон. Також у нас є учасниця Олімпійських ігор Тетяна Антипенко. Теж ми її будемо нагороджувати цінним подарунком.
Не, не помню.
Сподіваємося, що в неї все ще попереду. Вона виховує у нас сина, да? Нічого, всі звання.
Вітаю.
Спасибо.
Ми їм дуже вдячні, бо це дуже важка праця, і навіть якщо людина попала на Олімпіаду, це вже великий результат, ми вважаємо. Спасибо. Я думаю, на наступний раз все склалося.